Дуже надихає та атмосфера, в якій Олесь Довгий проводить кампанію на Кіровоградщині в Знам'янці. Я думаю, що це говорить про те, що люди дуже змінилися, і вони тепер не просто не хочуть обирати крадіїв, своїх крадіїв, але вони не хочуть і чужих крадіїв обирати. І кажуть, ти якщо там в Києві накрав, то ми тобі тут не дозволимо. І це є дуже-дуже правильно. Друге, я хочу попросити всіх виборців вашого славетного краю зробити те, що зробили з Довгим кияни. А він нас так само скуповував, так само засівав, так само сподівався украсти, по суті, вибір людей. Але в його окрузі люди проголосували за абсолютно доброго хлопця, який не був депутатом, а, і тому він до вас втік. Я думаю, треба його передати по естафеті в наступні регіони.
Спасибо.